Привіт, друзі! Це відео, думаю, буде корисне як для жінок, так і для чоловіків. Тому не переключайтесь, дивіться, будь ласка, до кінця. Поставив нову тумбочку і через місяць перестали працювати завіси. І зараз я скажу причину, через що це все сталося. Попередня тумбочка простояла вісім років і все, всі завіси були як нові, тому що, як ви можете бачити, немає цвілі, а значить все сухо без конденсату. Відео зняв я два місяці назад, але я не викладував, бо не був впевнений, поки мені не сказала ще одна людина, в якої сталося те саме. Якщо для когось буде корисним це відео, не забудьте підтримати лайком і коментарем. <clears throat> Ось така зелена патина. Все окислилось. Ручки роз'їла теж. А причиною стали ось такі таблетки для дезінфекції. Була нещільно закрита банка. Самі таблетки чудовий засіб, справляються зі своїм призначенням. Але слід бути обережними, тому краще вчитись на чужих помилках. <clears throat> А на цьому я прощаюсь. До зустрічі.